Привіт спільнота! Сьогодні в мене руки лежали до випікання торта. Оце торт такий я спік. тільки недавно витягнутий із печі. Отже, подивіться, який він класний, багато крему. Желейка зверху. Багато о, фруктів. От ну і ще в мене чай з лимоном. Ось такий фруктовий торт. Ммм. Ммм. Мм, супер. Промішайтеся.